Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar. І до вашої уваги Nissan Leaf 2019 року у чудовому білому перламутрі. Авто повністю не пошкоджене, у рідній фарбі. Батарея 62 кВт, що дозволяє проїхати до 400 км. Ну, в залежності від роботи пічки кондиціонера і манери їзди. Салон в чудовому стані. Стан батареї близько 90%. Я зараз вставлю результати перевірки. Ну, тут же такий трошки більший дисплей. Камера 360, підігрів передніх сидінь, є підігрів задніх сидінь. Є датчик мертвих зон. От можемо бачити, зараз 87% може проїхати 331 км. Так, це треба підкачати шини, тут показую. Так, ну, дуже багато, як зазвичай в Nissan Leaf, багата комплектація тут по електроніці, і круїз-контроль адаптивний, і утримання полос. Коротше, дуже багато чого. Непогана акустика з гарним звуком. Ну, головне — це запас ходу, який може вас порадувати, да, і стан батареї. Таке чудове авто до вашої уваги. Розглядайте. Якщо буде цікаво, телефонуйте, з радістю відповімо на ваші запитання. На все добре, пока.